Шпакльовка відпала. Компанія Exclusive Car хоче привітати усіх з наступаючим новим роком, побажати вам гарних свят, міцного здоров'я і саме головне — це перемоги та миру, тому що ми всі дуже довго на нього чекаємо. І не дивлячись на це, хочемо трішки додати вам такого позитивного настрою. Команда БМВістів міста Жмеринки організувала ось такий от гарний проект. Дуже багато, я думаю, хто вже бачив його. Хто не бачив, можете підійти, пофоткатись, підняти собі настрій, пофотографувати своїх діток, тому що досить сумна ситуація зараз коїться в країні, але життя продовжується і потрібно рухатись далі. Тому усім гарного здоров'я, перемоги та мирного неба.